Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Приїхали тільки що з базару. Сонечко на дворі. Вранці, як виїжджали, то таке затягувало жах. Думали, така буде злива, але якось воно в сторону все пішло-пішло. Так душно, дуже парить, напевно, таки буде дощ. Ну, ми встигли з'їздити на базар, зараз трішечки вон видно, вийшло сонечко. Трошки купили продуктів. У мене сьогодні день народження. Щось хочеться приготувати трішки. Ну, наготовляти нічого не будемо, бо гостей у нас все одно ніяких не буде. І так, якби з кожним роком настрою ніякого немає святкувати ті дні народження. І, ну, зовсім до свят немає ніякого, як то кажуть, настрою. Так що добре, що поїхали, дощу не було, це саме головне, бо я ж кажу, вже думали, там купимо, можливо, м'ясо лише в магазині. Таке затягувало, думали, зараз люди розбіжаться, <laughs> нічого не встигнемо купити. Ну, дещо придбали, зараз покажу вам. Саме головне, чоловік взяв м'ясо, куряче філе і тут свиняча лопатка, це зробити трохи фаршу хочемо. Взяли тут останній шматочок сулугуні, ось таке дуже смачне з зеленню. Ковбаска тут така копчена, дуже смачна, рублена. От ось таку якусь нову взяла. Раніше не купувала, хотіла іншу. Взяли таку салямі. Так, екстра, якась нова, казали, дуже смачна. Булочки взяли з яблуками, хлібчик бездрожжовий, дуже смачний, ми його завжди беремо. От. Помідори вже подорожчали, п'ятдесят гривень помідори і огірки. Огірки сорок, були по тридцять п'ять, ну такі паршивенькі ці по сорок. Перчик тридцять п'ять, взяла так, щоб на мангалі посмажити, а міленький потім якийсь день на сковорідочки підсмажу, так поїсти. Взяли моркву корейську і рибку. Це я взяла чоловікові, він любить, я таке не люблю. Молочко, сметанка, майонез. А, і ще взяла собі ось якийсь новий порошок для прання. Ось такий рідкий чи жидкий, як правильно сказати, універсальний, не знаю. Раніше такий не купувала, взяла, вже виходили з базару, згадала, що в мене зовсім трохи залишилося. То взяла двісті гривень. Скільки тут літрів?
Ага, чотири триста кілограм. Так що побачимо, дуже такий аромат, ніжний, ніжний. Ну, в принципі, порошок не обов'язково, щоб пахнув, все одно додаю ополіскувач. Так що ось такі от мої покупки. Покажу вам, які квітки чоловік мені подарував, бо я йому завжди говорю, щоб він мені краще дарував якісь квіточки з корінчиками. Хотіла дуже хризантеми, але він їх не знайшов. Він знайшов якийсь горщик такий, тільки-тільки відкривається. Дивлюсь, два сорти. Один рожевий і один ось такий якийсь, не зрозуміло, такий якийсь. І не коричневий, і не оранжевий, щось між тим і тим кольором. Треба буде звідси їх витягнути. Думаю, можливо, десь в квітник розсадити два кущики. Хай краще там ростуть. А тут така краса. Ну, це, напевно, ця фінія. Оця така гарна, двохкольорова красунечка. Дуже такий гарний горщик. Гарний. Ось такі от красунечки. Дуже-дуже гарні. А це я купила собі на базарі трояндочки. Ось таку купила. Я весь е, літо купляла. Дві такі і дві схожі. І одна ось така не прийнялась, три прийнялись, а одна ні. То якраз я знайшла таку, висаджу по п'ятдесят гривень саджанці. Ось таку купила. Гляньте, який цікавий колір. Тінь. Ой, зараз на сонечко поставлю. Ой, гляньте, яка краса. Така цікава троянда. Сорту, звісно, там ніхто не знає, бо це так продають жіночки. Також п'ятдесят гривень. І одна ось така. Ой, також дуже гарна. Чимось схожа на П'єра. Дуже гарнесенька. От, красуня. Так що зараз поснідаємо і піду швиденько цю красу десь буду висаджувати. Дуже гарні. Можливо, хтось знає, що це за сорт. Напишіть, будь ласка. Висадила трояндочки, ось цю таку низькорослу посадила ось тут. Тут у мене чотири штуки росте, два сорти, ну вони дуже-дуже схожі між собою. Одна пропала, це ті, що я влітку купувала, садила. Хто дивиться мене, то знає. І скільки раз кажу, що вже влітку не буду купувати, бо все одно все не приживається. Якісь та пропадуть. Але десь як побачу гарні, все одно купую. Ну, думаю, тепер точно приживеться. Ці вже також прирости молоді попускали, що може будуть квітувати. Після дощу знову все скрізь шкаралупі, тільки ж пересапала, знову треба сапати. А ось ці дві висадила тут під вербою.
Хакуронішики. Дуже гарно вийшло. Дві красунечки. Вони також низькорослі. Дуже гарні. Ця, дивлюся, трохи дощі були і трипси є на ній. Гарно. Чимось я ж кажу, так як дивишся здалеку, наче як п'єр. Ось такі кінчики в неї рожеві, а сама така якась кремова. Ось така вона в повному розпуску. Ну, навіть немає такого гарного, гарної квітки, щоб розпустилася зовсім. Гарнюня. Такий ніжний колір у неї. Гарненька. Ця взагалі така цікава, я таку навіть не бачила. Треба буде подивитися в інтернеті, можливо, хтось знає, напишіть назви цих трояндочок. Ага, ось ще гілочка одна обломлена. З бутоном шкода, ну нічого, наросте. Головне, щоб вона прижилася, потім наросте. Треба буде обрізати вербу. Отак по штамбу я все пообломувала, а те все росте з землі. Треба розкопати легенько так. І її пообрізати. Якщо ось така краса, дуже гарненькі. Вже тут починають квітувати трояндочки також. Вон на бутонах всі. Спала спека, пішли дощі і почали квітувати трояндочки. Молоденькі. Скільки приростів на Олександрі. А кліматіс скільки він попускав листочків. Jubilee Celebration. Вона зараз не дуже на себе схожа. <laughs> Якась така. Весною набагато вони краще. До речі, дуже така постійно на бутонах, постійно і влітку, хоч яка була спека, але вона випускала квіточки, і Леонардо так само. Також давав квіточки, хоч небагато, а інколи квіточки з'являлися. Ну, будуть на осінь, буде дуже-дуже гарно. Хоча кущики восени я тільки посадила, їм один рік, але все одно дуже гарно квітують. Красуні такі. Як розростеться, буде краса. Вже незабаром буду там висаджувати попід сітку рослини якісь хвойні. Ще точно не вирішила, що де як буде. Де краса, якась пташечка співає. Небо яке паре страшенно. До речі, дійсно, у нас також немає зовсім горобців. Це щиглики, голуби, фазани. Ну, не так багато, як з весни фазанів було, дуже багато. Красунечки. Дуже-дуже гарно так виглядає. І звідси на них буде сонечко попадати, навіть як ялинка підросте. І потім звідси так само буде світити на них сонечко. Тому я думаю, що верба сильної такої тіні не буде їм давати. Все одно сонечка, думаю, буде їм вистачати.
Все, з прибиранням справилася, попротирала скрізь пиль, підлогу протерла, скрізь чистота. Павутиння начебто нема, дивлюся. Можливо, десь і є, ну, то таке. Мене гостей все одно не буде. Просто треба було поприбирати скрізь.
Погода незрозуміла. То туман був зранці, потім сонечко, небо таке чисте було. Якась пташка так щебече. Чомусь схоже на попугая. Дуже схоже, можливо, шпак. Сломалась в мене ось ця жалюзя, ця частинка не піднімається. І не можна відкрити її. Якось там один шнурок відірвався. Ну нічого, я поки однією користуюся, можливо, колись замінимо. Ну, мені це зараз не головне. Побігла, зняла стірку, бо почав дощик ляпати, то познімала все скрізь, розвісила в будинку на сушилку. Головне, що навела скрізь порядок. Замінила постіль. Давненько не стелила цю постіль. Я не знаю, скільки їй років уже. Не знаю, не знаю, напевно, років десять точно ще ми жили на квартирі. Купувала її. Така не дуже хорошої якості, але гарненька. Так що, я ж кажу, цього літа я її ще не стелила, по-моєму. Якщо я не помиляюсь, минулого ще застеляла, цього літа ні. Так щось мені захотілося такого чогось <laughs> яскравого з квіточками. На вечір знову такий вітер зірвався. То було вдень втихло, зараз знову вітрисько. Чоловік уже смажить м'яско. Замаринували також, купували соус ананасовий. Дуже нам сподобався. Зараз посмажу м'яско, я піду зараз зроблю салатик. От, а так, так все готове. По тарілочках порозсипаю та й будемо сідати вже вечеряти. Ой, як задуває вітрисько. Треба, напевно, його накрити. Ой-ой-ой. О, ось так. Все. Буде сочніше. Трохи ще пересапала такі квітники. Ще мені залишився ось цей квітничок. Бо не можу дивитися. Посадила такі гарні троянди, а <laughs> земля така шкаралупа. Обрізала їх. Ну, квіточки відразу обрізала. Бутони всі позрізала. Хай наростають, швидше наростуть свіженькі. Затягує і таке прямо прохолодно стало на вечір.
Хоч не шквари, бо в обід дуже-дуже парило, як на дощ. І таке зараз стало холодне. Ну, десь іде добрий дощ, бо таке хмари такі, погода така. І в нас, слава Богу, я викопувала ямки, то промочило землю добряче, прям добре намочило. Все так повідходило гарно, навіть видно, я ж кажу, город зазеленів, яка травичка скрізь з'явилася. А то таке все страшне було сухе, що жах. Накрила вже на стіл, смажив чоловік м'яско, салатик зробила, рибка по-корейськи, яку він любить, посмажили перчику, корейська морква. Зараз ще там доварюється пюре, компотик. Та й будемо сідати вечеряти. Ось такий у нас святковий стіл. А ще саме головне, є київський торт, який я дуже-дуже люблю. Чоловік купив мені. Будемо сідати вже вечеряти. А вам дякую всім, як завжди, за перегляди. Дякую вам дуже за коментарі, за підписки. Бажаю вам саме головне миру і спокою. І до зустрічі у наступному відео.